В Кривому Розі два ТЦКшника не дивляться взагалі під ноги, спотикнулися, і кожен з них упав по декілька разів на ніж перехожого, який проходив поруч. Так я бачу дану ситуацію, про яку розказує Дніпропетровський територіальний центр комплектування. Він бачить цю ситуацію по-іншому. Говорять, що в Кривому Розі ТЦКшники, перевіряючи документи, підійшли до чоловіка, запитали у нього облікові дані, на що він дістав ніж. Ну і ви далі зрозуміли, що відбулося. Один з ТЦКшників в тяжкому стані, другий трохи в легшому. Оба знаходяться в лікарні. Яка біда? А чому? А тому що нам, як завжди, просто розказують все на словах. Ніякого відео з бодікамери. А на відео, якщо ми подивимося, яке нам ніхто ж, звісно, не покаже, то там, скоріше за все, ТЦКшники щиняли неправомірні дії, порушували закон і порушували права людини. А нам, як завжди, винний цивільний. Від 5 до 8 років світить хлопчині.